Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. А сьогодні у нас буде розпаковочка замовлення з Makeup. А, якщо чесно, я вже не планувала в цьому місяці замовляти нічого ні з мейкапу, ні з Єви, але Makeup дали мені такий, можна сказати, подарунковий сертифікат на п'ятдесят гривень знижки. Тому я думаю, ну чому не скористатися? Ну, все одно, що потрібно там дещо замовляти, там мені потрібно трішки дещо в запас було з догляду, тому, думаю, все-таки зроблю я замовлення. І е, що я замовила, зараз покажу. По-перше, це ось такий шампунь. Це у нас Доктор Sante, серія із, вибачаю, щось в горлі, <clears throat> з чорний, із, що це у нас? Чорна касторова олія чи щось таке. Це я ще не користувалась цією серією, але, як я вже не один раз сказала, що Доктор Sante засоби для волосся мені, в принципі, подобаються. Так, деякі серії більше, деякі менше, але, в принципі, я задоволена. Тому думаю, що цей шампунь мені підійде. Я хочу взяти на затест ось цю всю серію із касторовою олією. Тому замовила шампунь. Так, я хочу побачити. А, ні, тут не пишуть саме для чого це. Будемо користуватися, побачимо. Ціна на цей шампунь була а, так, сто чотири гривни. Далі. Далі замовила масочку для волосся. Це в нас дуже, уже це знаєте, давно ця маска на просторах інтернету і взагалі давно вона в продажу. Це Kallos, бананова маска. Так, мультивітамінний комплекс.
Так, це у нас йде вона живи, живильна. Об'єм невеликий, двісті сімдесят п'ять грамів. Вони ще є у великих таких, в літрових банках, але ну, все-таки не дуже я люблю ці великі об'єми, тому вирішила все-таки, коли є вибір, то беру в, саме в меншому об'ємі. Поки що відкривати не буду, тому що це також йде в запас, мені потрібно ще довикористовувати ті, що в мене вже відкриті. Так, і ціна цієї маски була п'ятдесят шість гривень. Як завжди, на мейкапі є гарні розпродажі, тому там люблю полазити, щось собі вибрати. Також замовила ось такий крем для рук. Це в нас також Доктор Sante з аргановою олією. Серія Natural Therapy. Саме, ну, захотіла такий взяти, тому що також хочу протестувати цю серію із аргановою олією саме там для тіла засоби. Тому що для волосся в мене, я вже тестувала, в мене є на каналі відео. Захотіла ще для тіла, але, як виявляється, зараз важко виловити, тому що дуже часто засоби цієї серії немає в наявності. Їх швидко розбирають, чи я не знаю. Крем ось урвала. Він у нас коштував сорок вісім гривень. В принципі, я думаю, що повинно мені сподобатись цей крем. Відкривати також, тут нічого я поки що відкривати не буду, можна сказати, що поки що це все піде в запас. Також ось зацікавила мене, зацікавив ось такий засіб, це від бренду Eveline. Це сироватка для контуру очей. Це в нас на основі молока кози та колагену проти зморшок. Таким, звичайно, я не користувалась. Хочу сказати так, що від Eveline доглядових засобів, напевно, взагалі ніколи нічого собі не купувала. З декоративки там пару засобів, можливо, було, але також, тому з цим брендом мало знайома. І на розпродажі був ось цей засіб для шкіри навколо очей, тому захотіла спробувати взяти собі. А, так, так, а що вона у нас тут? Ну да, е, еластичність, упругість шкіри навколо очей, розгладження мімічних зморшок, е, Темні кола, зменшення темних кіл. Ну, побачимо. Побачимо, що воно буде. Ціна сорок сім гривень. Ну, взагалі, ну це така просто бюджетна ціна. Так, і ще взяла ось такий засіб. Це у нас ензимний пілінг, крем-маска для обличчя, очищаюча для всіх типів шкіри. Екстракт папаї, екстракт ананаса, каолін. Об'єм двадцять мілілітрів. Ну, це, я так розумію, це мініатюра. Бренд NanoCode. Взагалі, перший раз чую про цей бренд, ніколи нічого собі не купувала, але також побачила на ось цьому розпродажі і вирішила взяти, спробувати ось такий пілінг ензимний. Коштував він шістдесят шість гривень. Ну, знаєте, для такої маленького об'єму не скажу, що мега бюджетно, але ну, нормально. Побачимо, як він буде в дії. Побачимо, але дуже мені стало цікаво. І е, так, разом вийшло триста двадцять одна гривня і мінус п'ятдесят гривень, що мені сертифікат дали в подарунковий, вийшло двісті сімдесят одна гривня. <laughs> Тому така, можна сказати, міні-подаруночок від мейкапа мені був на Миколайчика. Ось таке замовлення невеличке, але все-таки, знаєте, необхідне, все-таки цікаве. Вже дуже б хотілося вже побистріше спробувати, але я вирішила трішки все-таки закінчити засоби, які я тестувала, і вони є відкритими, і вже потім брати щось нове. Буду намагатися так, а там уже побачимо, як піде. Тому всім дякую, що ви дивились це відео. Ще, скоріш за все, завтра буде розпаковка з сайту Єви. Там я трішки замовила, ну, також маленьке замовлення, але там декоративна косметика, також не втрималась і дещо собі замовила. Тому це вже буде завтра, тому що я ще не забрала ту посилку, завтра заберу і відразу вам зніму. Тому дякую, що ви зійшли, зайшли на це відео, що ви подивилися, що ви проявляєте свою активність, ставите вподобаєчки, підписуєтесь. Це прям дуже важливо для мене. Тому всім вам величезне дякую. І хочу вас попросити, щоб ви берегли себе, тому що я думаю, що Вже як оці всі свята починаються все, то можуть нас сильніше задовбувати наші сусіди, тому бережіть себе, не ігноруйте тривоги. Ну і, звичайно, вам гарного настрою. Побачимось ми дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!